Обвалилася частина фасаду старовинної церкви у Тисмениці. Це трапилося вночі, тому від завалів ніхто не постраждав. Історія спорудження одної з найстаріших церков у райцентрі тягнеться ще з середини дев'ятнадцятого століття. Споруду почали будувати у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, а вже за три роки її освятили та проводили у ній служби. За радянських часів цей храм, як і багато інших, використовувався як склад. Двері для вірян церква Святого Миколая відчинила лише наприкінці вісімдесятих. Її настоятель отець Володимир каже, в обвалі попереднього фронтону винен лише час. Віруючі розцінюють випадок як Божу ласку, адже могли постраждати майстри, котрі реконструювали будівлю з північного боку.
За тиждень-півтора вони мали ставати на фасад, розбирати парапет і будувати такий же новий парапет, відновляти. І тому, напевне, для нас, віруючих, ми так думаємо, так Бог дав, що навіть задля тих майстрів, щоб їх не засипало, коли вони почали то робити, Бог дав, що це сталося, дякувати Богу, вночі, коли не було нікого в храмі, бо кожного дня у храмі є відправи.
Наступного дня тисменичани розбирали завали всією громадою. Вже до вечора встигли прибрати тони австрійської цегли. Нині тут вже розпочинаються відновлювальні роботи. Будівельні матеріали безкоштовно надали підприємці. Також духовенство отримало допомогу від місцевої влади.
Ми, міська рада, районна рада, ну, десь дали допомогу церкві і вже починаємо зараз робити ремонт. Вже знайшли бригаду, яку скоренько ми думаємо, що до церкви Святого Миколая і до дев'ятнадцятого грудня її треба привести в порядок.
Наразі тисменичани відновлюватимуть і найголовніше – повалений фронтон церкви, аби у приміщенні храму не було протягів. Сподіваються, що до Різдва впораються зі всіма косметичними роботами.